Ще з давніх часів люди захоплювались виготовленням різних прикрас такого тендітного матеріалу, як бісер. Із історичних джерел до нас дійшли відомості, що він з'явився у Єгипті.
Там в первый раз сделали керамические бусины, потом со временем это перешло в Венецию. Там уже впервые сделали стеклянные бусины. Сначала они были непрозрачные, потом со временем начали добавлять соду, и они были прозрачные, и добавляли разные красители туда. Это все держалось в тайне, никому не рассказывали. Отдельно перевезли все заводы по изготовлению на остров отдельный, он находился в Италии.
Цей італійський острів має назву Мурано. Пізніше у Чехії винайшли новий спосіб виробництва бісеру. Його секретом було додавання золи, від чого намистини виходили більш прозорими та якісними. На сьогоднішній день чеський бісер вважається одним з найкращих. Саме з нього учасникам майстер-класу потрібно було створити декоративне деревце.
Оно есть как дерево богатства, дерево благополучия, и оно могло делаться не только из бисера, а просто со временем уже как начали украшения делать, разные браслеты, и начали деревья тоже делать из бисера.
Технологія виготовлення деревця доволі проста. Для цього знадобиться бісер та тоненький дріт довжиною приблизно 40 см. Цього дроту вистачить приблизно на 9 гілочок. Створення дерева починається з нанизування на середину дроту 9 намистин. Далі дріт з бісеринами згинають і закріплюють, щоб утворилась невеличка петелька, яка і буде верхівкою деревця. Бажано використовувати бісер світлого та темного кольору і щоб три світлих бісерини на дроті були посередині. За тією ж схемою створюються і інші гілочки. Для виготовлення декоративного дерева потрібно створити три гілки та закріпити разом. Основою для деревця може бути невеличкий горщик, кришка від парфумів тощо. Дротові гілочки у посуді фіксуються пластиліном і нарешті ми отримуємо бісерне деревце, створене власними руками.
Сьогодні вперше робила таке дерево. А взагалі я бісером то цікавилась дуже, але ж не вистачає часу на все. <laughs> От, а то дуже цікаво. Я вважаю, що це таке і заспокоює, і те, що виходить вироб такий, не просто ти сидиш, перебираєш бусинки, а ще й вироб такий.
Я очень довольна этим мастер-классом, потому что пришли не только дети, но и взрослые женщины и люди. Мне было очень приятно наблюдать, как им нравится, они увлекательно это все делают.
На творчому заході усі присутні могли познайомитися із різноманіттям бісерних творінь місцевих майстрів. На столах можна було насолодитися виглядом бісерних кольє, ременів, браслетів, каблучок та інших прикрас.
Из бисера можно сделать абсолютно все.
От маленьких украшений, как колечко, и до одежды. Даже могут делать, делают уже в данный момент, как развилось это все очень, делают одежду, разные жилеты, кофты делают из бисера, очень красиво смотрится. Делают разные иконы, вышивают, очень красиво смотрятся иконы, вытканные бисером. Головные уборы украшают бисером, тоже красиво. Сережки, все. Сумочки делают тоже, пояса.
За кордоном дуже цінуються ручні вироби з бісеру, і на Україні з року в рік з'являється все більше прихильників цього виду мистецтва. Тож, можливо, цей майстер-клас допоможе початківцям стати майстрами бісероплетіння. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».